Друзі, гадайте, хто це? Це така горобина. <laughs> Ні, не горобина. Даю підказку. Родич оливки. Цвіте в травні. Угу. Даю вам 5 секунд. 7, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну що, вгадали? Але перед тим, як дам відповідь на це питання, що це за рослина така, ми, Шеріл, хочемо запитати вас, чи підписаний на мій канал, перевірте, чи поставили ви лайк нам Шеріл, да? Подивіться, ставте лайки. І чи коментуєте ви відео, тому що я хочу, щоб наш Шеріл бачив весь світ, казав, що ух ти, Україна це кльово, в Україні живуть люди, які полюбляють рослини і тваринок. Друзі, якщо ви думаєте, що це, можливо, якийсь сорт ясеня, то ви глибоко помиляєтесь. А це бузок. Так, це бузок, пінатіфолія, дуже цікаво, роздільнолистий. Вон хто у нас Хома невіруюча, Квінський, коротше. То це моя нова перлина колекції бузків. Це бузк роздільнолистий, наскільки знаю, пінатіфолія. Здається так, якщо ні, то поправте мене. Приїхав він до мене з Польщі буквально сьогодні. І чому пані така бляда, він знає, тому що поляки його вирощували. Він дуже дорогий, але він того коштує. І сьогодні я вам розповім про те, де варто його посаджувати. Можливо, навіть і посадимо, побачимось. От настав час, коли будемо дивитися. Сонце сідає, закінчується вересень поступово, дуже швидко. І ми йдемо з вами саджати мій бузок. Де його не будемо саджати однозначно. Перше, це в тіні. Друге, це там, де сонце буває дуже рідко. І третє, це, напевне, треба обрати де, тому що там у нас клени, там ще щось, звісно, <clears throat> оця блада мені зовсім не подобається. Можливо, ми тут її трошки зараз сам і викорчуємо. А можливо, пізніше трошки. Слухай, ще так багато дерев. А там трошки розрідемо. Ну, хто? Я розріжу. Бузка і так вистачає. Так. Напевно, ми з вами посадимо його ось тут, в такому дуже спекотному місці, тому що бузок у нас любить сонечко. Буде у нас тут рости бузок. Красиво тут. Так. Ну що, я за лопатою, а ви давайте почекайте мене буквально пару секунд. Доки йду за лопатою, розповім про те, хто такий у нас пінатіфоліус бузок або перистолистий ще правильна його ботанічна назва. Почекайте секундочку, тому що щось в око попало. О, я жартую, просто поправляю свою Свій чубчик. Коротше, Pinnatifolius, він прийшов до нас, як завжди, з Китаю, там саме цікаве, там також з внутрішньої Монголії. Ну, це Вікіпедія почитаю, тому що рослина дуже цікава, квіти в нього мають бути білі. Він росте на схилах високогор'я, тому треба багато сонця і не так багато води. Так, ну що, зараз я викопаю лопату і... О боже, <laughs> викопаю лопату. Викопаю яму і до вас теж повернусь. Яма була вдало викопана, тут щось росло, але пропало, тому що вже агроволокно було надрізане. Бачимо, що мій бузочок, він щеплений на непонятно що, непонятно. Але подивіться, друзі, яка цікава рослина. Давайте акуратно дістанемо зараз з вами його кореневу систему. О, подивіться, що робиться, який корінь гарний. Приміряємо. О, окей. Зараз припруся до вас, до мене шланг, тому що там земля суха. А зараз такий час, що пить хочеться завжди. До речі, сподіваюся, ви воду п'єте регулярно. Кніфофія, обережно. Гідроген іде. H2O. Так, трошки наливаємо водички, ну, хватить. Тут у нас малина, рубус. Коротше, там видова сортова, він красива дуже. І закидаємо наш бузок. Боже, дивіться, яка краса, друзі, це неймовірне щось. Трошки тут мене напрягає, що там торф у нього росте, але сподіваюсь, потім з часом це все пройде непомітно для цієї рослини, тому що тут в мене суглинок, як кажуть, городна земля. Слухай, знаєш, там ото перегної оці всі різні сиплять. Боже, ну, чесно кажучи, хоче рости, буде рости. Все рівно цього перегною набагато не вистачить, ти маєш вже потім знову там в рабстві ставати ці всі різні. Я зараз знімаюся в дуже цікавому проєкті, називається «Садівники за викликом». Дивіться на каналі Дачі вже зовсім скоро. І там мій колега Саша Андрощук, там теж дерева треба обкопувати, розказує. Кажу, ну, Саша, понятно, що треба обкопувати, але я це робити не буду, тому що в мене і без того вистачає часу, що робити. От. Але взагалі дерева треба обкопувати, і агроволокно це не завжди є панацеєю. Але оскільки я особливо не парюся над цим всім, то мені і без цього вистачає щастя і любові. Подивіться, ось ми наш бузок уже і посадили, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, також ви ніколи не бачили цю рослину в житті. А якщо захочете побачити, пишіть, щось придумаємо. Па-па.